Друзі, привіт! Це виключно гарні новини. Сьогодні поговоримо про сіль. Про те, що в цьому питанні для України взагалі все складається дуже класно. І нещодавно обійшла новина про те, що на Закарпатті видобули щось і можуть забезпечити всю Україну. Я зробив невеличкий research по цьому і ось що я дізнався. Друзі, дякую за підписку, за лайки, можливо, за донати. Все буде Україна. Погнали! І так, ви всі в курсі, що підприємство «Артемсіль», яке було основним для постачання солі на промисловий ринок України, воно зараз не працює. Воно зупинилось ще 7 квітня 2022 року. 26 травня росіяни 2022 року росіяни вперше поцілили по підприємству, і десь, здається, взимку, да, його взагалі окупували цю територію вагнерівці, тож ситуація складається не дуже класно для Артемсіль. Всі пам'ятають цю історію про те, що як виросли ціни на сіль, як всі скуповували там мішками, незрозуміло для чого, ну, але я розумію, паніка і паніка. Але що я з'ясував? В Україні наразі є 12,3 мільярди тонн солі. Це наші запаси. А потреба України 1,1 мільйон тонн на рік. Це повна і кухонна, і промислова потреба. Тож виходить, якщо одне поділити на інше, 11 тисяч років. Уявляєте, які багаті у нас сховища солі? Крім Артемсіль, так, це одне з основних підприємств для видобутку солі, там велике родовище, воно 4 мільярди, це типу 25% від всієї української покладі солі, але є альтернативи. Є ще невеличке підприємство в Дрогобичі, Львівська область. Воно до війни виробляло 22 тонни щомісяця. Зараз збільшили обсяги до 32 тонн, але можуть типу до 55, ну, коротше, тільки треба інвестиції. Ось. Ще в 22-му році був такий аналіз на nadra.info, і що вони писали, що є класна закарпатська пропозиція. Так, виходить те саме. Компанія Катіон Інвест говорить про те, що можуть видобувати до 150 тонн солі на місяць. Тобто цієї кількості вистачило б для 100% потреб України в солі. Ну, думаю, ладно, написали і написали, типу, хто прислуховується до того, що може бути у нас в Україні там. Не так сталося, як гадалося. Але минуло 6 місяців, і тут нарешті написано, не знаю, чи це оригінальна стаття, чи вони вже подшаманили, але написано, вже через 6 місяців ми будемо мати першу добуту сіль. Це була стаття 19 серпня 2022 року. І що ми читаємо зараз, пару днів тому? З 28 липня компанія Катіон Інвест почала добувати сіль на Тереблянському родовищі в Закарпатській області. Голова адміністрації Віктор Микита, здається так, він передав Володимиру Зеленському під час візиту 2 дні назад, 2 серпня, передав таку красиву соляну таку скульптурку. Ну, тобто, якщо взагалі слова не розходяться з ділом і реально ми можемо постачати на ринок України своїми силами свою сіль, це дуже гарна новина, погодьтесь, це класне таке заміщення, яке відбувається під час війни. Це дозволить нам не витрачати ці гроші на румунську, на польську сіль. Ну, до речі, Сільпо там вже вклинилось в це, що вони вже майже рік постачають польську сіль, польського родовища. Я так розумію, того біля Кракова. Тобто це класно. Ну, стається тільки порадіти, що хоч там через рік, а не через 6 місяців, але все ж таки, хоч в цьому питанні ми змогли добитися якихось результатів. Я сподіваюся, це буде і далі класно, гарно. Ми зараз взагалі видобували 2006 рік, видобували 2,3 мільйони тонн. Тобто десь порядку 50%, чуть більше, чуть менше ми експортували, а половина уходила на власний попит. Ми є 17-ю країною в світі по видобутку солі. Ну, це нормальна така тема. Ось. І у нас, пам'ятайте, у нас покладів солі на 11 тисяч років. Тобто, я думаю, наступну соль ми будемо шукати десь на астероїдах, метеоритах. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, підтримуйте нас. Працюємо для вас. Зараз важко шукати гарні новини, але все ж таки це можливо. Гарного дня, бувайте, підтримуйте Збройні Сили України. Завдяки ним ми можемо створювати, переглядати подібні відео. Бувайте!